Вітаю всіх, я Тетяна Трощинська, журналістка і ведуча. Сьогодні наша розмова відбувається в рамках комунікаційної кампанії «Зроби крок. Чуйність перемагає насильство». Говоримо з Тетяною Сіренко, заступницею директора з психологічного напряму Центру психічного здоров'я та реабілітації «Лісова поляна». Вітаю, Тетяно.
Вітаю.
Ну, зрештою, людину може там нудити через якусь е, травмуючу ситуацію, яка сталася, чи може початися тремтіння, чи панічна атака, чи якісь такі епізоди. Є якісь е, прості е, моменти, які з одного боку можуть допомогти стабілізувати, а з другого боку, е, чи варто цей епізод сприймати як симптом того, що ми всі помремо, тому що <laughs> завтра в мене можуть знову затремтіти там руки і так далі, і так далі.
А, точно не треба боятися, да, і сприймати це як е, ознаку того, що ми всі помремо. Ну, по-перше, ми реально всі помремо, <laughs> але це не має стосунку до війни. <laughs> Ну, тому що це, це була істина, яка е, і раніше <laughs> існувала, да? Ми всі смертні. Але, ну, ось ці симптоми, вони точно не є ознакою того, що щось не так. Да? Бо цей меседж, що все страшно і ми всі помремо, ми не справляємося, він, ну, про те, що люди бояться, та, що коли на дуже стресову подію починається тремор, чи починається рвота, чи людина може свідомість, наприклад, втрачати, да, панічна атака в неї може відбуватись. Ну, це фізіологічні реакції людини, її тіла на ненормальні загрозливі обставини. І це спосіб того, як тіло намагається впоратись. Тобто це не означає, що воно не справляється. Просто чогось йому стає забагато, і воно таким чином намагається, ну, не знаю, позбутись від цього, що забагато. Якщо ми говоримо про тремор, то його навіть і зупиняти не варто. Тремор означає, що забагато гормонів виділилось в організмі людини, і організм так самостійно собі допомагає. Ми любимо дітям говорити про те, що організм так струшує стрес. І е, зазвичай людям взагалі треба допомогти, та? Сказати, що ти можеш трястись, скільки тобі потрібно, і сказати про те, що так, твій організм допом-, ну, намагається впоратись. Якщо ми говоримо про реакцію рвоти, то знову ж таки, е, так стається, коли людина переживає шокову ситуацію, і її організм просто намагається скинути все зайве, позбутися від цього зайвого для того, щоб вижити. Ну і ось така реакція, знову ж таки, вона є нормальною.
Навіть втрата свідомості, якщо вона не пов'язана з якоюсь травмою, вона може бути пов'язана з тим, що у людини одночасно дуже відбувається дуже сильна активація нервової системи і дуже різка дезактивація. І настає такий, ну, тобто це навіть не втрата свідомості, це колапс такий, який, ну, доволі швидкоплинний. Тобто, ну, це так, нібито, знаєте, на, на е, кнопку газ і тормоз ми нажали одночасно. І тоді відбувається певний такий, е, така зупинка.